До нас дуже швидко наближається зима, тому саме час задуматись про те, як зробити колір нашої шкіри рівномірно сяючим. І тут на думку одразу приходять кислоти. І це, звичайно, буде правильна думка. Зберігаємо нашу підбірку інгредієнтів для освітлення шкіри, з якими ви можете створювати ваші косметичні шедеври. Койєва кислота. Цей запит вже б'є всі рекорди в гуглі, адже ця кислота чудово освітлює шкіру, пігментні плями та веснянки. Її використовують до 1% в косметиці, і результат з'являється вже через 4 тижні. Далі гліколова кислота, ще відоміша, ніж койєва. З нею роблять як креми, так і серуми, тоніки і пілінги. До речі, ефективний рецепт 10% гліколівого пілінгу я публікувала на YouTube каналі. Саме час оновити шкіру завдяки такій формулі. Ще один селебріті серед косметичних інгредієнтів для освітлення шкіри і пігментних плям – це ретинол. І саме зараз чудова пора для безпечного використання кремів з ретинолом. Я використовую інкапсульований стабільний ретинол під назвою Vitispheres, який при концентрації 6-7% у косметиці дає результат вже через тиждень використання. Протестовано на власному пігменті над верхньою губою, а також на своїх подругах. Також можу звернути вашу увагу на безпечний компонент для освітлення шкіри, який можна використовувати навіть влітку. Це Actiwhite, який діє за рахунок зменшення вироблення меланіну в шкірі. Тобто всім, хто схильний до пігментації, це просто must-have інгредієнт для доглядових кремів, щоб не доводити свою шкіру до крайностей, які потім можна прибрати тільки жорсткими пілінгами. А які ваші улюблені косметичні інгредієнти для освітлення шкіри? Діліться в коментарях вашим цінним досвідом.